Всім привіт! Позвонив тільки що Вадим. Каже, є якась машина. Треба поїхати в Калуш за нею. З Ілюхою. Ще якийсь дуже-дуже цікавий варіант. Ну, виїжджаємо за Ілюхою, зараз побачимо, що там за машина. Наскільки вона хороша і наскільки вона нам потрібна.
Поехали. Это никогда не закончится.
Їдемо зараз. Що саме?
Мы никогда не вернемся. Поехали, поехали, поехали.
Коротше, заправились, їдемо далі. За Снятином заправились, їдемо в Калуш. По дорозі ще зустрів куму. Знову Волинська. Кума пока.
Это твоя кума?
Да. <laughs> Серйозно, кума моя.
І так, ми в Калуші приїхали сьогодні з Іваном, нашим оператором і не тільки, і перекупом. <laughs> Приїхали в Калуш дивитися Сіатік нашому клієнту. Машинка 14-го року. 13-го? 13-го? 14-го? 14-го, все правильно, я кажу. І так, сьогодні ми в Калуші приїхали подивитись автомобілі нашого клієнта. Це Seat Leon 2014 року. По факту це Шкода Octavia, Golf, коротше, MQB платформа, двохлітровий дизель на DSG. В принципі, на досить непоганій комплектації. Зараз машинка має під'їхати, оглянемо її, що ми знаємо по машинці. Вже там щось був якийсь підкрас по капоту, але по історії в неї ДТП немає, пробіг має зійтись. Якщо там дійсно 200 пробігу і в бюджет до 11, це просто дарунок, скажімо так. Ну, зараз будемо бачити. Плюс ще людина сказала, що вона поставила нову зимню, я не зрозумів, не пам'ятаю, чи зимню гуму, скоріше за все, зимню гуму, яка від його BMW. Тобто він не планував її продавати на цій гумі, там не планував, не знаю, так продавати машину, ну але, коротше, зараз ми подивимося і побачимо, що там за гума, попробуємо ще торгуватись, ну і Покатаємось, коротше, все вам покажемо. Весь процес. Угу, окей. Ну тут видно, да, що це фарбоване 100%, бачиш, тут є рижики. Бачиш, просідало капельками. А двері? Бо двері такі теж трошки. Ну, може, це якась хрень. Ні, двері нормальні. Вони просто, може, якісь є вм'ятинки там і так далі. Тут дивись, якась штука. Тут вм'ятина. Тут вм'ятина є. Ні, ну фара, дивись, бачиш, типу, тут LED. Гарна ця окантовочка. Окантовка, кажу, гарна. Ну, да, навіть запаска є. Блін, тут теж дивись, як, блін, заломано двері заломані. Я не знаю, чи це можна підтягнути. Взагалі тут, ну тут із-за цього, напевно, і зазор такий. Ну, двері гарні. І передня, і задня, все чітко. На даху є аж сколи, оце теж прикольно. Дивись. Да, ужасно покрашено. Тут зазор вообще, блін, не сходиться. Бампер теж такий. Руль як перешитий виглядає. Ну, 100%. Це, напевно, нове. Ну, зараз побачимо. На капоті дивись, бачиш? Де воно? Ну, це сколи, ладно, а там є де нюанси, типу.
Ви мені скажуть зразу, де на фарах дивитися рік, бо у мене люди питають, а я поняття не маю.
Да, вона там в кінці, виходить.
2014, 23:37, 2 якогось там 2014.
Ну, петлі 14-го года, ну. Ну, не дуже стоїть рівно. Ну, то видно, що вони фарбовані. Ну, тут нічого не бачиш. Ну, зараз знімлю.
Ну, боже. Ну, форсунки Bosch. Ну, там є запотівання, типу. З цієї сторони. Ну, от під колодцях, під форсунками. Ні, ну так лонжерон цілий, це ціле все. Я нічого тут не бачу кримінального. Можете завести її?
Звичайно, ось.
Ну, працює він гарно. Можете залишити поки що, я зараз ще подивлюсь по кузову, да, все, передивлюся. Ну, працює він гарно, тихенько, по форсункам, я не чую, що вони якось там тарабанили чи щось з ними було. Зараз по пробігу подивимося. Ну тут фари, дійсно, 14 рік, типу, фарбовані ці два крила, капот. Його знімали, ну петлі і 14 рік. Бампер теж, ну видно, що він фарбований. Нема защити там цього пильника. Нам треба по-любому якусь або естакаду, ну кудись заїхати, подивитись. Ну, кстати, радіатори я би не сказав, що якісь тут супер свіжі. Тобто, типу, що вона прям була щось бита, типу, я тут не бачу нічого такого. Ваня, хочеш ти подивись? Ні, я кажу, Ваня, якщо хочеш, подивись. У меня дисков передних вообще нет.
Є два ключі.
Да. Ну що, це все саме це маленький, звісно, дисплей смішний такий. Куліса теж міняна, я думаю, як нова виглядає. Селектор. Пробіг 196, 23.08. Це було панель управління.
Сказав?
300 тисяч пробіг.
Сотку скрутили, да? Покажи.
Ну, 300 тисяч вже не так цікаво. От, я записав відео. 300 тисяч. Ну, помилок критичних ніяких нема.
Ну, трохи є, типу, як вібрація. Ну що, 300 тисяч небагато для цієї машини. Поток даних. 600 кілометрів тому остання. А що мінус 4? Коротше, там вже щось. А, 0,17. Ну, все одно. Типу, от, 0,17. Все одно, типу, 300 тисяч. Як для цих машин. 70 грам сажі. Думаю, що демпфер тарабан, я ще коли вона під'їжджала.
Вона від'їжджає.
Куда? Вона на паркінгу.
Від'їхала чуть назад.
Тарабани демпфер. Чуєш? Блін, ну от і кажу, колись далеко їхати, я прикинь, кудись поїхати 1000 кілометрів. І типу, що робити? Забирати її? І там пробіг, типу, сходився.
Що?
Пробіг, кажу, сходився. Ну блін, ну вона у нас тільки й коштує. Ну що ти купиш за 10? Ладно, я, коротше, виходжу з діагностики. Я думаю, що нам достатньо. Форсунки ідеал, пробіг ми бачили. 300 тисяч. В коробці. 300 тисяч в коробці.
Типу пробіг?
Ну да.
Ніфіга собі.
Угу.
Коробка тільки чи ще щось?
А там в коробці саме якраз основний. Ну, по сажі я теж бачу.
Прикольно, тільки.
По сажовому фільтру теж, типа, під 300, ну, типа 300 тисяч, коротше.
Чехові зараз, якщо почну сказати, що там 300 тисяч, він скаже, що він коробку поміняв.
Що?
Кажу, якщо я Чехові зараз почну доказувати, що там 300 тисяч в коробці, він скаже, що він коробку.
Та це нереально.
Я не кажу.
<laughs> Блін, серйозно.
Ні, ну, в смысле, я думаю, що робити, бо
Та вони не ламаються на 200 тисяч.
ну, ні, я поняв.
Я вам кажу, по сажі 0,17 грам. Я купляв, от я то, що я вам казав, що я дивився таких машин кучу. Гольф з пробігом 160 тисяч, у нього 0,08. Ну, типа, а тут 0,7, ну, типа 0,17, а там 0,08, половина.
Ні, я вірю, я просто маю на увазі, що якщо він б'є більше, ніж цей, я вірю, що вони могли струсити, хоча це дивно.
300 тисяч, 100 грам гарант.
Але те, що вони написали в договорі, тут, типа, цифру, яку я кажу, а тут.
Я думаю, що можна їх, типу, за це.
От я теж думаю, що можна.
Наших просто теж можна.
Я просто думаю, що якщо я йому зараз почну казати, типу, пацан, що там не так з пробігом в коробці, він почне казати, що він коробку там щось помутив.
Просто яка ситуація, у нас теж, я от, ну, типу, ми там щось хіхікали, бо ми дивимося ще і на сервісі також кучу машин. І ми дивились Q7, і, ну, директор, ну, власник автосервісу каже, типу, блін, ну, погані люди, типу. А я хіхікаю, він каже, ну, типу, якщо взагалі по факту, можна їх за це, навіть наших можна зручити.
Ну, наших тяжко, от Чехію можна.
А що, можна теж.
Та можна.
Якщо би був ще би звідти десь витяг, розумієте, з пробігом, просто, я от я кажу, на рахунок Audi, то там пробіг типу 90, а по сервісу 225 останній заїзд. І просто вони купляли цю машину, на нього купча, він її привозив, і тут бах, пробіг 40, що за прикол. І можна за це... Я все одно, я тут більше нічого такого не бачу. Типу, ну.
Та то пофіг, то вже таке. В коробці 100% нічого він нікуди не дівається. Навіть якщо би накрутили і потім скрутили, він там ніяк нікуди не йде.
Я поняв, тільки я маю на увазі, щоб.
Є відкладення сажі під час регенерації, таке як зола.
Це блок в мехатроніку. Тобто я на механіці, я для чого це роблю? І мені на механіки деколи це треба. На механічній коробці передач нема де подивитись, тільки в двигуні, а в двигуні, по суті, то саме, що на щитку, розумієте? Яка ситуація? Ще вдавлення в шинах, але їх теж крутять. Там теж, та й в мехатроніку крутять, тому сажа — це самий стандарт. Ну, от кажу, сажі 17 грам, це точно. Але по форсункам,
По ній можна
17 тисяч на 17 грам на там на скільки? На 100 тисяч?
ну там плюс-мінус. Коротше, там вже яка різниця? 0.
показувати пробіг? Ну, це те, що я казав. Наступне за це.
Та той з тої сторони теж. То з тої сторони так само, да.
Ну тут якось.
Є вмятинка. Є вмятинки тут, є вмятинки тут на двері.
А, ну там м'ятинки. Тут я кажу за те, що видно око.
А, тут от.
Ні, ну то, типу, щось серйозне це вже сказано.
І не факт, що воно витягнеться, бо тому що тут.
Це точно не.
Ні-ні, я кажу про це.
Оце?
А, це ні, це 100% ні.
Це не витягнеться.
Я маю на увазі ото, це точно.
Ні, майже не
Це вже все, так?
Так, напевно, я зніму йому відео. В принципі, по Сіату нічого, ну, якогось критичного немає. Так, як і казали, фарбовані оці крила, капот, ну, два передні крила. Не фарбовані. Тут є коцка, така вм'ятинка. Потім ззаду також на цих дверях тут вроді би все ціле, тут десь було тут, тут десь теж було, да?
Є вмятинка ось там в переході.
Десь я вже її не зловив. Тут, ту я зробив. А от оця, да, відносно сильна. Ну її, по ідеї, оцю можна буде підтягнути. От тут має бути видно. Ось так. Чекай, Ваня. Тут, в принципі, по задній часті нічого такого не бачу кримінального. Бампер цей теж, вроді би, ну, він не фарбований. Все гарно, є лише на ньому от сліди від експлуатації, всякі коцки. Ну, сюди стандартно перекупи щось клеять, щоб це заховати, скажімо так. По цій частині тут теж є вм'ятинки ось такі. Не дуже гарні. Це, я думаю, це підтягнути навряд чи вийде.
Ну, по дверям теж це все стандартно. Тут є трохи получене, це можна попідкапувати акуратно. На капоті. О, кстати, на капоті буде видно, от такі є партачки покраски. Ну, тобто теж десь пилінки, тут, тут, ну, тобто є багато там моментів. Фари, в принципі, ми передивились 14 рік, тут теж під капотом нічого такого не бачу, щоб робили. Ну, бампер цей теж тут не в зазор. Понятне діло, він фарбований, тут теж це все, в принципі, видно. В принципі, по кузову, ну, ще на даху є також пару точок. Ну, це, скоріше за все, були сколи. Я думаю, що на капот був просто, і крила були в ужасному стані. У автомобіля, ну, трасового пробігу, я подивився по коробці, пробіг 300 тисяч. Руль перешитий. Селектор, я думаю, що, скоріше за все, теж замінили, бо він взагалі як новий виглядає. Тут ця вся панель приладів. В принципі, помилок там по мотору немає, бо я все там записав, там якісь, ну, мелочні ці сповіщення, так, в принципі, нічого такого немає. І от тут є також нюанси, ну зараз я включу. Тут пропал. Досить неприємна штука. Я не знаю, чи його вийде забрати. От по салону самий такий портачок неприємний. І сідушка от в такому стані. Так що якось так.
А, це таке.
Підсйомки, лучше машини би нормально не ходили. Я.
Ти знімав щось буде?
Ні, це просто так. Ну, що можемо очікувати від того?
Давай. Зараз наберу клієнта, поговорю з ним.
Ну, не з ринку.
Ну да.
Ну, але не критично, все рівно.
Ну, та нема навіть близько нічого.
Але все рівно доход.
Є Октавія, типу, але там трохи гірша комплектація, типу, теж з плюс-мінус таким пробігом.
Ну, рахуй зараз демпфер нам треба, правильно?
Ну, по-хорошому, да, тормоза в круг, по-хорошому в круг. Задні теж такі, з передніх взагалі нема.
Коротше, тут треба десь рубль лишити.
Да.
1000 баксів десь треба сюди вложити.
Угу.
Воно не переживай, потім.
Так а що, машину можемо відпускати, ну що, я ж. Але так, ну, там вроді нічого не тече, все гарно.
Ну да, ми її перевірили, кажу, по всім фронтам, які є. Ну, в смислі, як прості смертні, приїхали на сервіс, сказали, подивіться, чи машина добра, все.
Антифріз такий не дуже гарний, але то таке.
Ну добре, він підвіз.
Ну він по кольору якийсь стрьомний.
Темний.
Казали, що має бути червоне.
Ну да, але він має бути чистий, він уже якийсь такий грязний і так далі. Є ці тести, які показують, яка в нього плотність. Що якщо лишиться на зиму, щоб там нічого не було, ніяких моментів.
Угу.
Ну і просто.
Ну то може десь спустити його і налити новий?
А? Ну, звісно. Там чи на радіаторі є пробка, чи так спустити з шлангу.
Окей.
То таке. Ну просто замінити, ну по-хорошому, бо. Я ж кажу, ви ж нічого, ви казали, що ви нічого не робили. ГРМ ви не міняли, нічого не міняли.
ГРМ ні, тільки той один.
Ну, в теорії його мали на 200 там з копійками десь міняти.
Може.
Ну, я бачу, що туди лізли, як мінімум. Тобто туди лазили, типу, подушку знімали. По косметиці, ну, нічого прям такого суперкритичного, типу, я не бачу. Ну,
Ну він не в ідеалі, того така ціна, типа, приємно, я б
да, але
Да.
сказав.
ну, 300 тисяч де.
Ну, не 300.
Добре, що не більше.
Ну, блін, би знав.
Добре, що не більше.
Ну, от звідти я бачив, що реально пробіг, ну.
Якби знати, як струсити з чеха енну суму грошей, я її зразу би скидав, блін.
Я просто не.
А так, що, і що тепер робити? Блін.
Ну, от з того, що я бачив, типу, з Чехії, от в неї, типу, техогляд, і от в неї пробіг, типу, сходився.
Ну, так я вже це теж брав якийсь сертифікат у них, щось таке, там писало, типу, що не знайдено розбіжності, ну вони не...
Ні, ну, по коробці, я кажу, по сажі 100%, типу. Але, ну, вони їдуть дуже багато.
Та я поняв, я тут думаю просто як.
І я думаю, і скоріше за все, і з того, що я просто от бачу тут, типу, на даху, я думаю, що оце все було настільки відпісочене і в сколах, що вони просто перефарбували.
Буває, не буває.
Ну, ви розумієте, от є машина з пробігом там 200, да? Ну, я не знаю, що тут має статися з цією коробкою, щоб її поміняти на коробку з пробігом в 300.
Я теж згоден. Я тут повністю згоден, типу, я просто думаю, які він буде аргументи зразу.
Ну, тобто,
Ну, і далі спорити, зразу думаєш, що ти будеш відповідати.
ну, просто там також дуже багато, дивлячись, у кого вона куплялась.
Вже нічого не докажеш.
Одне діло, якщо вона купляється там у людей у когось, а друге, а?
Ні, з базару. З базару, з печатками, з всією фігньою ми купили.
Ну, з базару, типу, у перекупа якогось.
Ну як, ну автобазар то, що в Чехії називається. Ну не відповідає за пробіг?
Одне діло, якщо би це продавав якийсь дилер Volkswagen, от як у Німеччині, машину лізингову продає дилер Volkswagen.
А, це не має значення.
То там, ну,
Це навіть я продаю машину без базару, просто частник, я відповідаю за пробіг. Я пишу, що пробіг, типу це. Потім там це серйозна відповідальність. Просто треба доказати. Тому все.
да, все, вам гарно дякую.
Та нема за що, жаль, що не вдався кшеф.
Нічого. Що, самоліт, да?
Не знімай техніку. Коротше що, по Сіату, в принципі, я все розповів. По тест-драйву. Ну, нарікань в мене немає, знизу нічого не подивились, нічого не тече там і так далі. Пробіг 300 тисяч для цієї машини не також і багато. Да, хочеться 200. Але краще трошки доплатити і купити щось більш гарне.
Ні, ну працює він чітко, все чітко, їде чітко. Їде класно, 2 літра. Я думав, зараз буду на сіатіку.
Автоподборщик. Да. Сідай, чуєш? Вот, на Шкоді будеш їхати. <laughs> Назад.
Ні, не хочу. Ми сюди спішили додому, їдемо повільно.
Да.
Все, коротше. До наступних зустрічей.